Добрий день, любі діти! Запрошую вас до математичної казки. В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їхній спів, і вона засипала все навкруги снігом. Не залишилося ні травички, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Діти, а як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? Давайте приготуємо птахам частування. Що це за фігура? Квадрат. Квадрат – це буде годівниця. Птахів багато, тому для них у нас різні годівниці. Всі годівниці мають форму квадрата. Вони різного розміру та кольору. Скільки у нас годівниць? Одна, дві. Всього дві. А що це за фігура? Це овал. Овал – це зернятка. Вони жовтого кольору. У першу годівницю покладемо одне зернятко. Одне зернятко – цифра 1. У другу годівницю покладемо два зернятка. Два зернятка – цифра 2. Діти, а в якій годівниці менше зерняток? У першій, там одне зернятко. А в якій більше? У другій. Значить, у другій більше, ніж у першій. А у першій менше, ніж у другій. Діти, пташки нам дуже вдячні. Ми нагодували їх і пропонують нам пограти в гру. За допомогою геометричних фігур, овала, кругів, трикутників складемо пташку. Посередині кладемо овал, це тулуб пташки. Зліва кладемо великий круг, це голова пташки. Справа покладемо Трикутник це хвостик. Угорі великий трикутник це крила. Знизу два маленьких трикутники це лапки. А попереду голови дзьоб, маленький трикутник. Посередині голови маленький кружечок це око. Ось яка гарна пташка вийшла у нас. А тепер пограємо в гру «Хто зайвий?». Молодці, дітки! Ми сьогодні допомогли пташкам, нагодували їх. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!